Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику 10:29. Як ми вам сьогодні обіцяли, що Музхаб починається, Музхаб буде просто зараз. Якщо ви під'єднані на наші соцмережі, а це є телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Фейсбук, Інстаграм, сторінки Радіо РАІ, вебсайт RAI.ua, то вже бачите, що гості наші в етері. І прошу з нами сьогодні вітати DARIKA. Доброго ранку.
Усім привіт, доброго ранку!
О, хороший настрій, це вже плюс.
Добрий ранок. Ох, позитивно налаштовано. <clears throat> Так.
Як взагалі ранок розпочався? Бо у нас вже так забіжу трішечки наперед, трек має таку назву дуже актуально.
Актуально.
Ну, на жаль, цього, про що співається в треці, зараз на вулиці, на жаль, немає, хоча на вулиці лютий, а от мороз на вулиці є.
Ну, але частинка цього безпосередньо є, тому що все ж таки зима лютує, снігу не вистачає, але сьогодні ти сніг нам підкинеш, але не будемо відкривати абсолютно всю інформацію спочатку.
Так. Не вистачає.
Давай хочу тебе запитати, звідки такий нікнейм DARIKA? Чому саме DARIKA? Ну, зараз по факту модно і актуально називатися всілякими там іменами, вигадувати різноманітні там підведення, що це було так, тому що я придумала це, десь я десь побачила, хтось там розказував, гуляли по магазину, побачили продукти і вирішили так себе назвати. Чому ти DARIKA?
Ну, насправді немає прям точної причини, чому саме DARIKA, але колись давно мій викладач з акторської майстерності запропонував мені такий псевдонім. І да, це перші букви мого ім'я, я Дарина.
Так.
І він мені дуже відгукнувся та сподобався, тому я погодилася і тому, мабуть.
І потім доімпровізували, щоб
Так, Ріка.
Ріка добавили і кльово. Ну, ми, в принципі, так як ти в нас вперше у студії ексклюзивно завітала, тому ми завжди запитуємо про такі моменти. Ну і, в принципі, давай поговоримо вже про той кліпчик, де хоча б там є сніг.
Так.
На дворі зато морозно сьогодні.
Ну, хоча би там, насправді є, називається він «Сніг», а в нас є, DARIKA, така добра традиція.
Так.
Коли до нас приходять виконавці, не ми розповідаємо про їхні пісні, а вони нам розповідають про своє творіння. Тому хто може передати кращі емоції, ніж сам виконавець чи виконавець?
Про що трек? Чому він був саме так написаний?
Так.
Так, пісня «Сніг» – це пісня про сніг, не як просто сніг, а метафору життєвих змін. І вона про те, що люди не цінують те, що мають зараз, і завжди хочуть змін у житті.
Угу. Типу, так мимолітно воно пролітає десь в тому числі, як сніжок. До речі, я звернув увагу, що ти, коли знімала цей кліп, 2 тижні, ще раз нагадую, назад, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь по-любому, і там були моменти, де було відзнято на, ну, типу так, на дворі, умовно кажучи, там, де також пролітав сніг, і мені здається, це було трішки холоднувато.
Ну так.
Ти там не підмерзла, скажи мені чесно.
Так, насправді було досить холодно на початку, але потім я вже звикла та зігрілася.
Ну, ти в кадрі добре трималась, тому що зуби не цокотіли, <laughs> це вже добре.
Дякую. Дякую моєму режисеру за кліп і дякую за ангіну.
Ні, ангіни там, сподіваюсь, не було, так.
Сподіваємось, так, що не було.
Ангіни?
А де кліп знімався? Бо локації дуже схожі на якісь міста десь з заходу.
Угу.
Кліп знімався тут, у Львові, у Emily Resort.
Угу.
Ось ми натрапили на такий момент, що ще така була гарна зимова атмосфера.
Ага, знаємо. Ось, воно передалося.
Так, сніг трошки було ще. І ось так вийшло.
А скільки часу займав якраз процес зйомки? Він швиденько знявся, отак, знаєш, як по пальцях щолк, і воно зроблено.
Так, і готово.
Бо деколи буває так, що швиденько можна відзняти, деколи потрібно дещо заморочитися. В тебе як воно відбувалося?
Ну, насправді, не дуже швидко.
Ага.
Ми почали зйомки у 8 ранку і закінчили десь плюс-мінус у 8 вечора. Ось, також з нами була дуже класна команда акторів, які також знімалися у кліпі. Тому, так, десь 5-6 годин було.
Ну, ще плюс-мінус
Ну, це ще досить навіть швидко.
Так.
по-божому, по-божому.
Так.
<clears throat> Я ще заглянув, до речі, до тебе на ютубчик, але, в принципі, можеш зробити собі невеличку рекламу для наших слухачів, де можна тебе послухати, тому що ти маєш не перший трек уже, правильно?
Всі соцмережі.
Правильно, не перший. Можеш називати в будь-якій соцмережі, які тобі були би найкомфортніші, щоб слухачі не тільки зараз ексклюзивно почули твою композицію, а щоб при великому то бажанні вони зайшли, підписалися, побачили, прокоментували, це буде важливо для тебе.
Ви можете послухати мої пісні на усіх музичних майданчиках, зокрема Spotify та Apple Music. Також я є у Інстаграмі під псевдонімом Darika Music та у Ютубі. Там у мене є мої музичні кліпи.
Ось, от ютубчик мене також зацікавив, тому що я гурнув його трішки нижче і знайшов, що ти займалася, здається, блогерством, якщо я не помиляюсь, чи ти і займаєшся блогерством. Там всілякі інтерв'ю я в тебе знайшов.
Так, у мене був такий період, у мене було кілька своїх програм, які на радіо, так і інтерв'ю.
Угу.
І моя програма називалася «Ля інтерв'ю». Там я брала інтерв'ю у наших франківських блогерів та співаків, зокрема Дмитра Варварука, також Христини Христонько, Тьоми Паучика.
Угу.
І мені дуже сильно сподобався цей досвід, адже вони ділилися своїми життєвими історіями, і це було дуже класно.
Так, а що саме спонукало тебе перейти у вокал? І, в принципі, що тобі більше подобається? Тому ти вже маєш змогу порівняти.
Ну, дивись, по факту ти вже наша колега по фаху.
Угу.
Так, у колега по цеху, я навіть сказав.
Інтерв'ю ти брала, так, інтерв'юер безпосередньо. Що тобі більше подобається і чому ти перейшла на вокал?
Так.
Це найбільш цікавіше.
Ну, взагалі, я вокалом займаюся ще дуже давно, і в мене завжди була мрія бути саме співачкою. А інтерв'ю – це була теж така невеличка мрія, яку я хотіла здійснити.
Угу. Ну, це як розкачка по великому рахунку.
Така програма.
Я думаю, що тобі легко зможеться оце все проводити і поєднувати, тому що кого ми не питали.
Ну так, ну от на твою думку, ким тобі бути приємніше? Інтерв'юєром чи респондентом? Давати питання чи відповідати на них?
Так як ти була і на тому місці, і на тому місці, де тобі простіше,
І там, і там.
Ну, все-таки, мабуть, простіше це відповідати на питання, так, і цікавіше, так.
де складніше. Ніж їх готувати, так?
Ну, кому як більше подобається.
Ну що ж, ми маємо ще до тебе декілька запитань, важливих запитань, але зробимо невеличку паузу і запрем'єримо твій ексклюзивний трек і ексклюзивно на РАІ-радіо.
Але, пані та панове, в програмі Музхаб далі у нас DARIKA «Сніг». Слухаємо.
Новий день, нові пісні, а мій настрій візерунком на зимовому вікні. Я наче птах на гіллі, хочу більше сонця, хочу, хочу ближче до весни. Але сніг всю ніч мете, сам не знає, куди йде. Знову вкриє землю, вирівняє, а потім зійде. Він завжди своє візьме і сховає, що знайде. Те, що було темно-сіре, стало сяюче біле. Але сніг знімає відчай, стало уночі світліше. Та люди мають дивний звичай чекати іншу пору, бо завжди хоче щось інше. Але все йде як треба, і змінюється навіть небо. Та є у всіх одна потреба, щоб на серці було тепло, я не хочу інше. Якби ми, як птахи, мігрували восени, то ніколи б і не чули про зиму. Уяви цілий рік, літо море пустошив, ти пірнаєш по яскраву перлину. Але сніг всю ніч мете, сам не знає, куди йде. Знову вкриє землю, вирівняє, а потім зійде. Він завжди своє візьме і сховає, що знайде. Те, що було темно-сіре, стало сяюче біле. Але сніг знімає відчай, стало уночі світліше. Та люди мають дивний звичай чекати іншу пору, бо завжди хоче щось інше. Але все йде як треба, і змінюється навіть небо. Та є у всіх одна потреба, щоб на серці було тепло, я не хочу інше.
DARIKA «Сніг» для вас тільки що лунала, друзі, на Музхабі, на ранковому рейвасі. Ну і ми вам нагадуємо ексклюзивно, що у нас досі прямий етер триває, і DARIKA з нами безпосередньо ще в студії, і ще декілька питань до тебе маємо.
Ексклюзивно. Так, питання зима, то скоро вже буде завершуватися. Сніг нехай ще падає в твоєму треку безпосередньо до кінця цієї зими, але хочеться вже трішки тебе запитати, що, можливо, да я впевнений, що ти щось готуєш уже на весну. Можливо, є якісь напрацювання. Ну, одразу розумію, що ти як справжній професіонал не можеш все відкривати, потрібно трішки інтригу треба привідкривати для того, щоб гріти наших слухачів і, можливо, дещо якісь в тебе є напрацювання.
Але трішечки, трішечки.
Поділись, будь ласка, з нами.
Так, я готую новий реліз, але я хочу, щоб поки це залишилося таким невеликим секретом, але я обіцяю, що буде дуже класно.
Ось.
Добре, давай так, ну я попробую свою рубрику «Гадалка-ворожка», попробую вгадати.
Давай.
Так, це, напевно, буде вже не про зиму.
Ні.
Я вже близько.
Ого, Богдан, це капітан очевидність.
Я заходжу, знаєш, здалеку десь зі сторони Коломиї ще.
Так.
Добре, так, напевно, буде про якісь <laughs> переживання.
Ну, ні.
Ну, про весну.
Трішки.
Трішки про весну.
Трішки про весну. Ага.
Угу.
А коли... Добре, гаразд, тоді не можемо тебе вже мучити довго. Скажи, будь ласка, а приблизно на коли воно планується? На початок, середину...
Я думаю, десь кінець березня.
Угу.
Ось так.
Зовсім скоро.
Кінець березня. У мене асоціація зразу про Великодень, але явно це буде, я не про це трек, але
Зовсім скоро.
Ні, думаю, ні.
хоча цілком ймовірно. А ну скажи, будь ласочка, ти вже мала змогу з кимось написати колаборацію з кимось трек спільно?
У мене були дві такі спільні роботи. Перша – це з Сергієм Лазановським «Сила козака» у
Так, так.
Угу.
2022 році, а також у 2023 році у мене була спільна пісня з Тьомою Паучиком на Новий рік.
Угу. Угу. А от тепер давай поімпровізуємо. Бажано сказати перше, що тобі прийде на думку. Ти можеш подумати, звісно ж таки, про це. Назви, будь ласочка, вже крім них, трьох виконавців з нашої естради, не обов'язково Західної України, а взагалом. Тобто можеш собі поімпровізувати, обрати кого хоч. У нас просто є деякі контакти, ми можемо подзвонити і тобі все вирішити.
Так, дивись, тобі навіть для невеличкої підказки, ось, будь ласочка, стіна слави, де були наші гості, можна навіть піддивитися і вибрати когось ще із них.
Ага. Я бачу, вже є підказки з боку.
Так.
<laughs>
<laughs> Так, підказки з залу пішли.
Насправді, я дуже сильно люблю наших українських виконавців і, мабуть, це Джері Хейл,
Угу. Раз.
Так.
так, Надя Дорофєєва
Два.
Добре.
та
Хтось третій.
Нехай це буде Кола.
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 Кола казала дзвонити тільки на Телеграм.
Не так.
Дорофєєва казала в Інстаграм писати, бо немає коли говорити.
Так.
Ну, а Джері Хейл, ну там по Вайберу, там по-інакшому не піде.
Ну, бач, заявки, в принципі, дуже хороші поставлені, тому що, ну, вони вже з таким дуже ім'ям великим, але все ж таки, я думаю, що все вдасться, тому що вони насправді по наших спілкуваннях, вони готові йти на зближення і готові щось імпровізувати. Це буде дуже класно. І ми дуже сильно на це сподіваємося. Давай привідкриємо, я знаю, що тобі зовсім ще юний вік. Можеш сказати, скільки тобі років?
Мені 13.
Тобі 13, друзі, 13 років, а так активно і добре триматися в етері.
Так?
Мені 13 минало.
А я в 13 я знав тільки вірш, мені 13 минало, і все.
Тут зрозуміло, що ти ходиш в школу.
Так, ходжу.
Саме так. Скажи, як ставляться до тебе твої однокласники? Чи є якась, можливо, заздрість? Чи, можливо, ти вже зірку злапала і сама <laughs> ставишся до них якось по-зверхньому?
Ні, мої однокласники дуже класно ставляться до мене, до моєї творчості. Вони мене підтримують, слухають мою музику,
Просяться знятись у
Лайкають.
пісні.
кліпі.
<laughs> До речі, вже був такий досвід, що моя однокласниця знімалася у мене в кліпі.
О, ну то правильно, треба своїх друзів не використовувати, а запрошувати для допомоги.
О.
Тут дуже важливо.
Це не використання, це допомога.
Так.
Так.
Тобто нормально реагують. А ти, як ти поєднуєш навчання? Ну, тому що це складно кожен день.
На музику йде багато часу.
Так, на музику йде багато часу, на творчість в тому числі. Ти нормально це поєднуєш?
Ну, насправді трішки важко поєднувати. Я зараз навчаюся у 8 класі і багато уроків, поєднувати це з записами пісень, вокалом.
Угу.
Але я вважаю, що мені непогано вдається.
Непогано. Це треба питати твоїх викладачів і подивитися в електронний щоденник, як там воно виглядає. Так.
Ну і наостаночок, бо час підбігає кінця, але ще декілька питань ми маємо.
Так, ну я не міг тебе відпустити, в нас такий невеличкий квіз буде, тут також дуже простенько, те, що перше приходить в голову, те й відповідаєш. Можна розтягнуто, але я думаю, що в тебе все вийде. Отже, назви, ну, буквально раз, два, три, чотири, п'ять запитань легеньких. Назви мені, будь ласочка, свою улюблену пору року.
Зима.
Зима, ну логічно, зима і сніг.
Так.
Так, остання пісня, яку ти слухала. Можеш в телефоні підглянути, я не проти.
Так, давайте я подивлюся.
Так.
Давай, давай. Мені цікаво, чи це наше щось, чи то своя пісня, чи це щось закордонне.
Так. Зараз щось по-скромному, якийсь Рамштайн, напевно.
Ну, і таке цілком реально. Ану?
Це фіт Тіни Кароль та Се цвітами.
О, добре, українське треба підтримувати.
О. Так, наступне питання.
Який фільм ти готова передивлятися кожен рік?
Хатіко.
Ой, класно, класно, Хатіко.
Я тобі скажу, я чомусь за Хатікою подумав, або Титанік, або Хатіко. Думаю, так, або то, або то.
Ну, це класно, так. Ще два запитаннячка. А ну, що обереш? 10 тисяч доларів чи 10 вірних друзів?
Так.
10 вірних друзів.
10, так, впевнено, 10 тисяч доларів. О, я хотіла сказати друзів. Так, ну і на сам кінець, найосновніші твої плани на 25-й рік. Що би ти хотіла?
Ну, звісно, я хочу надалі розвиватися музично, хочу багато нових пісень, також до них відеокліпів. І виступати, ділитися своєю творчістю з людьми.
Класно. Ну і вже від твого імені дозволю собі сказати, що нам би було би дуже добре перемога ще отримати на цей 25-й рік, а тобі ми бажаємо дуже-дуже кльових релізів для того, щоб ти до нас приходила, для того, щоб ти колаби робила, ті, які ти собі запланувала, і тобі ніхто із тих артистів не відмовляв в жодному разі.
Звісно, перемога це.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні в студії вживу із прем'єрою кліпу вперше у нас на Музхабі була Darika.
Дякую.
І дякуємо за те, що завітали, і чекаємо наступних пісень.
Дякую вам!
Так, дякуємо тобі.
Ну, а ми до музики.
Ми до музики, ну і зовсім згодом до вас повернемось також.